Вітаю вас в коридорі затемнень, який продовжується з 7 вересня до 21 вересня. Це такий період, коли будуть розкриватися, розщеплятися, закінчатися, закриватися наші родові програми. Те, що багато поколінь наші батьки не могли закрити, зараз ви будете завершити. Я вас вітаю. Тож не бійтеся нічого, якщо щось стається з вами незвичне в цей час, це не випадково. Приймайте, видихайте, підтримуйте себе як можете. І ведіть конспект думок, ким ви заходили в коридор затемнень, ким ви вийдете, ви дуже сильно трансформуєтеся і змінитеся. Це будуть якісь уроки на контроль за вашим життям, управління вашим життям. Це все, що відбувається, може бути не дуже приємно, але все на краще, я вам обіцяю. Всім легкого коридора і підписуйтесь на мій канал.